Мої вітання, слава Україні! Також вже повелося, що традиційно сезон завершується вивозкою гною і оранкою під барабольку. Трохи тяжка та праця з внесенням органіки. Ну, але раз є корова, то є гній. А раз є гній, то треба його вивести і внести в ґрунт. Одна корова і бичок маленький, то хватає того гною, як показує практика, на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Цього року весь посів, посадка картоплі буде після ріпаку. Я не знаю, що то ще з того вийде і скільки ми ще будемо то сапати потім, тому що падалиці дуже багато було. Тут я тримав постійно, якби чорний пар постійно робив смарагдом, але все одно після останніх дощів попроростало. Ну і частину один слід зробив і дав прорости спеціально, щоб росла якась зелена маса. От така вона трохи виросла, тут ще навіть гною хватило, може тут буде бурячок. Ну, досить гарно виросла. Падалиця. Ще би такий ріпак в товарних посівах був. Ото там ходиш, хухаєш на нього, а він не росте. І кропиться його, скільки інсектициду. Тут його ніхто не їв. Нічого йому тут воля була. Жив в природних умовах. Ну, отакий ще трохи буде сидерат. Тут частина буде картопля, буряк кормовий і далі буде ячмінь з підсівом е, якоїсь трави, щось підкупимо для корови на сіно. Дощі реально вирішили ситуацію. Ну і що так не дуже сказати, що земля вогка. Така оранка виходить. Ну, як є, так є, мені такої сильно великої глибини не потрібно. До слова скажу, що я тут е, під картоплю Робив смарагдом, скільки він туди поліз. Тут, тут вже глибина якби зроблена. Головне приорати органіку. Можна би було навіть і сильно не глибити. Ну а раз вже так, так ориться, так і я думаю, там двадцять п'ять двадцять сім. Навіть не хочу міряти так візуально. Дивлюся, що воно мене влаштовує. Так. Покажу ще, хто недавно дивиться відео, що ору плугом ПЛНом. Я знаю, як його назвати. чотири мінус один. чотири корпусний плуг, ПЛН чотири тридцять п'ять. Але перший корпус, він фактично бере десь наполовину, трошки ще щось е, за, за, зачіпає, а в основному три корпуси працюють. Але коли йде склад е, ору чи там розгін, перший прохід, е, всі чотири корпуси працюють. Е, і перший корпус, якщо взяти склад, він, ну якби всі знають, що котрий трактор йде, е, е, працює по борозні, то на навісці гвинти викручені. Тому досить гарно робити склад, краще, ніж на Т сімдесят чотири, коли ти йдеш постійно по краю борозни. Е, так, якщо є тут і плюси, і мінуси. Оранки небагато, ще раз кажу. Щось видумувати, щось тут переварувати. Звичайно, можна той плуг пересунути, що він буде брати чотири корпуси. Е, тут проблем ноль, можна так зробити. Але я ще тут планую, що я тим плугом він ще буде орати з трактором Т сімдесят чотири. Так що тут я нічого не хочу чудити. Ну, хватає. Працюємо. Поперед розворотні смуги тут так було твердо, я також заробляв смарагдом. Ну і вже пройшло та більше тижня. Деякі собі екземпляри прижилися. Все, всього він не заробляє. Так що оранка і тільки оранка, коли є велика маса.
Уже під вечір. Добре, що ще встиг довести гній, розкинути. Ну і тепер вже трохи можна відпочивати за рулем трактора. А тут набереться, ну, напевно, пів гектара буде. Ще половина друга буде під ячмінь. Не знаю, який буде попередник ріпак під картоплю чи під буряк. Ну, під ячмінь ярий, я думаю, буде до, до, нормальний. Тим більше з таким ще сидератом. Ще один дружбан пішов на миші. По порозні буде легше орати по гнойові. Блокіровка. І поїхав. Мабуть, навіть мені краще подобається, ніж Т сімдесят чотири. Він собі йде. Ну, П Л Н це не Лемкін. Ідеально він, мабуть, не так не приоре таку зелену масу. Я думаю, зараз знайдуться скептики. Лемкін в мене був, я знаю, що Лемкін то є Лемкін. Але він коштує гроші. Ну, можливо, і вартує своїх грошей. Але не всі він по кишені. Так що ми шмаляємо своїм ПЛНом. Вісім з половиною кілометрів. Тут запросто потягне швидше, але я не хочу швидше орати. Тут вже трошки починаємо заїжджати, де свіжий гній. Ну і вже починає підбуксовувати. Блокіровка включена.
Оранка то є оранка. Коли така маса класна, аж хочеться її приорати. Місцями добре не приорує. Можливо, заглибоко йде і передплужник треба би було підняти його догори. Але ну і місцями і капуста виросла чимала. Також спостерігаю одну таку річ. Там, де було рідше, там він, ріпак виріс от такий здоровий. А де був густіший, то він от такий. Відставав в рості, він якийсь був то жовтий, то фіолетовий. І от такий він виріс. Невеликий, маленький. Так що, якщо і сіяти, то треба сіяти рідше. Де поодинокі е, рослини, то там він виріс гарний. Ну і я надіюся, що з цього буде користь такої зеленої маси. Бо добрив напастися мінеральних не дуже то виходить. Ціна висока, коштів не завжди хватає. Так що тут сидерат такий вийшов мимоволі, як падалиця після ріпаку. От. Половину зорав, ну а решта вже, певно, буде при фарах. Потемніло небо в хмарах. Осінь. перше листопада сьогодні.